Всіх вітаю на моєму каналі. Тут я розповідаю про сучасні техніки в манікюрі і найбільше про моделювання нігтів за допомогою верхніх форм. Продовжуємо розбиратися у правильному підборі верхніх форм. І це друге відео на цю тему. Я планувала пояснити, як вибирати верхні форми, орієнтуючись на тип нігтєвої пластини. Але зрозуміла, що спочатку потрібно краще розібратися в видах самих верхніх форм. Що важливо розуміти, це те, що далеко не всі форми мають правильну архітектуру, яка підходить для моделювання на готовність. За вас вони ідеальні нігті не зроблять, і це лише інструмент, яким потрібно вміти користуватися, і результат залежить від професійності майстра в першу чергу. Один з найважливіших критеріїв підбору верхніх форм – це повздовжня арка. Вона може бути прямою або дугоподібною. Давайте розглянемо детально на прикладі квадратної та мигдальної форм. При вигляді зверху нігті виглядатимуть практично однаково, незалежно від повздовжньої арки. А от при вигляді збоку різниця буде очевидною. Яку з форм обрати, залежить від бажаного результату та особистих уподобань, але головне, щоб ніготь був змодельований архітектурно правильно у будь-якому випадку. І ось тут уже є багато нюансів. На даній схемі ви можете бачити, як виглядатимуть змодельовані нігті в залежності від типу верхньої форми. Обидва варіанти правильні та мають місце бути. Ваша задача – обрати форму, що максимально співпадає з результатом, який ви очікуєте. Давайте спочатку розглянемо квадрат. Всі ці форми підходять для квадрата, але виглядати ці квадрати будуть по-різному. Повздовжня арка може бути абсолютно прямою, злегка вигнутою або з досить яскраво вираженою дугою. Форми із сильно вираженою дугоподібною повздовжньою аркою підходять для моделювання короткого квадрату та середньої довжини, і такі нігті матимуть максимально натуральний вигляд.
Ці форми прекрасно підійдуть для укріплення, корекції, можна легко зробити чисту постановку біля кутикули і залишиться лише підпиляти нижні паралелі та вільний край. Ви можете бачити, що в нас вийшла готова правильна архітектура і потрібні лише мінімальні допрацювання, щоб завершити роботу. Знімаємо форму, підпилюємо нижні паралелі та довжину. Звичайно, при роботі з клієнтом потрібно допрацювати виворіт та витончити торці. Але при правильній техніці це потребує мінімальних зусиль та часу. Ось, власне, результат, який ви отримаєте після використання форми із дугообразною повздовжньою аркою. Такий квадрат подобається більшості клієнтів. При бажанні можете ще пом'якшити кути. Наступна форма, яку ми розглянемо, це салонний квадрат із прямою повздовжньою аркою. Ця форма також підходить для нарощування на готовність і має правильну архітектуру. Тут є плавний підйом біля кутикули і достатньо місця для матеріалу, щоб отримати міцну конструкцію. Такі форми я рекомендую також для короткої та середньої довжини. Поперечна арка у них 30% кола, і на великій довжині набагато краще виглядає 50% кола. Тож краще взяти арочний квадрат або піджати нігті, щоб вони виглядали більш витончено. Видно, що форма сідає на ніготь ідеально, нижні паралелі співпадають з центральною осью пальця. Ще один важливий момент: якщо використовувати такі форми для довгого нарощування, потрібен дійсно міцний матеріал, або ж полімерні нитки чи скловолокно. Вони вийдуть досить тонкими. Під кутикулу ця форма стає дуже добре, і після зняття форми нам потрібно мінімум зусиль для завершення роботи.
Даний вид форм дозволить вам отримати ті самі трендові квадрати, що виглядають ідеально рівними, чіткими та тонкими. При цьому за рахунок правильної архітектури та сучасних матеріалів залишаються досить міцними. Для порівняння візьмемо форму, що має явні проблеми з архітектурою. На перший погляд все ніби непогано. Прямі нижні паралелі, пряма повздовжня арка, але немає жодного підйому біля кутикули. І якщо ми зробимо відбиток під кутикулу, то ніготь буде виглядати гарно лише при вигляді зверху. А повернувши пальчик боком, ми побачимо, що, по-перше, майже половина нігтя у нас залишилася без матеріалу, тому що місця для нього під формою немає. По-друге, ми отримали дивну взлітну конструкцію з задертими бічними паралелями. Для порівняння давайте повернемось до попередньої форми. Видно, що при постановці є місце для матеріалу. Також, коли ми притискаємо форму в зоні кутикули, вона добре встає на ніготь, закриває бічні стінки, зберігаючи при цьому паралельність середньої осі пальця. І якщо ж ми спробуємо поставити нашу плоску форму паралельно, то до нігтя в зоні кутикули вона прилягати не буде і весь матеріал витече під кутикулу. Та навіть такі неправильні форми нам іноді потрібні. Посунувши цю форму до середини нігтя, отримаємо ідеальне співпадання нижніх паралелей та хорошу посадку на ніготь. Я називаю такі форми напівфабрикатами, і вони чудово підходять у тих випадках, коли нам потрібно не готове моделювання, а лише підложка для майбутнього дизайну, наприклад. В таких випадках це прекрасне рішення. Дивіться, яку гарну арочну основу для квадрата ми отримали. І цей спосіб є набагато простішим, ніж підставляння паперових шаблонів. Давайте заради експерименту спробуємо змоделювати нігті на готовність такими формами, щоб на практиці побачити, чому так робити не можна. При вигляді зверху все нібито окей. А от якщо повернути збоку, то зовсім ні.
Знімаємо форму і бачимо, що біля кутикули все більш-менш нормально. Хоча зробити чіткий відбиток такою формою – той ще квест. Збоку явно видно, що нігті наші прагнуть висоти, тобто летять. Також є велика вірогідність, що точки росту будуть не закритими, а товщина матеріалу всередині буде завелика, щоб заповнити простір, який утворився внаслідок підйому форми. З квадратом розібралися, давайте перейдемо до мигдальної форми. І тут все приблизно так само. Мигдаль може бути салонним з дугообразною повздовжньою аркою та арочним з прямою повздовжньою аркою. І ну куди ж без форм з дивною незрозумілою архітектурою. Давайте спробуємо кожну з них. Почнемо з найбільш популярного серед клієнтів салонного мигдалю. Ця форма одна з моїх улюблених. Працювати з нею просто. Вона підходить для моделювання на готовність. Добре сідає на ніготь, має гарну і, головне, правильну і міцну архітектуру. Самі можете бачити, що результат виходить хороший. Після зняття форми залишається лише підправити вільний край пилкою. Під кутикулою жодних бортів, під нігтем жодних затьоків, товщина матеріалу оптимальна. Але, звичайно, все це досягається не за рахунок чарівної форми, потрібна правильна техніка та практика. Наступним розглянемо арочний мигдаль. Перше, що хочу зауважити, чомусь арочні форми часто виготовляють з дуже товстого пластику. Тому, щоб біля кутикули було чисто, рекомендую їх трошки витончити фрезою. Друге, рекомендую використовувати ці форми лише для довгого креативного нарощування, для якого вони, власне, і були створені. Короткий арочний мигдаль з прямою повздовжньою аркою, на мою думку, досить дивно виглядає. До того ж, через високу поперечну арку товщина матеріалу буде завелика для короткої довжини.
Це, власне, результат, який ми отримали після мінімального опилу по формі. Остання форма, про яку ми сьогодні поговоримо, це ось цей дивно плоский мигдальний напівфабрикат. Намагатись встановити таку форму під кутикулу немає жодного сенсу. Нижні паралелі будуть взлітними, а архітектура неправильною. Але ми можемо прекрасно використати цю форму для підложки і отримати дуже гарну основу для арочного мигдалю, лише зверху доведеться добудувати архітектуру самостійно. Так само, як у випадку з квадратом, встановлюємо форму на середину нігтя і отримуємо ідеальні нижні паралелі та чистий виворіт. На сьогодні це все, що я хотіла вам розповісти. Хоча це далеко не все, що потрібно знати про верхні форми. Буду рада питанням в коментарях, тому що завдяки їм я краще розумію теми, які вас цікавлять і які стануть ідеями для наступних відео. Якщо відео вам сподобалось, ставте пальчик вгору, підписуйтесь, якщо ще не підписані. Я маю багато цікавого, чим хотіла б з вами поділитися. Наступне відео про підбір верхніх форм чекайте через тиждень.